Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на 22 квітня 2023 року. І так, поїхали. Запрошую, до речі, вас на консультації, арт-коучинг, арт-терапія, позитивне мислення прокачаємо. Запрошую вас на розклади Таро та розклади з картами МАК. Можна робити змішані і так далі. Частина грошей піде на ЗСУ. Будь ласочка, підтримайте. Підтримайте самі себе, по-перше. <laughs> Ви можете просто зробити внесок, там в описі буде рахунок благодійного фонду, котрий не бере частину з грошей на фонд, не залишає. Це з тих грошей, котрі на ЗСУ, вони усі до копійки підуть саме на ЗСУ, тому що працюємо всі на перемогу. Поїхали. Було, є, буде, потім ще три карти. І так, було і є, це сигніфікація, будь ласка, дивіться. Якщо у вас співпадає енергія або події, то поїхали далі. І так, було, є, угу, буде. Дивіться, як цікаво випало. На вчора це така карта була в порадах, тільки отак от. Отак було, бачите, було, є, буде. І так, тепер кохання, відносини. Що може бути? Гроші або робота, якісь ресурси ваші. І як порада від Таро. І так, любі друзі, сімка кубків. Це те, що було. Тут була якась рішучість в діях. Коли відкриваються очі і зникають ілюзії, да, якесь усвідомлення до вас прийшло, якісь ви рожеві окуляри зняли, або на якусь ситуацію просто подивилися інакше. Тут був період, коли на місце мріям прийшла зібраність, стало ясно, чого досягати. Да? Був час, коли ви поставили нову мету, прописали або продумали реальні плани. Тут про тверезий погляд на життя. І, звісно, про бажання втілити свої плани. Зараз подивимось, чи щось ви втілили. <laughs> Це те, що наразі в нас відбувається, або ось-ось буде. Да? Це більш таки на зараз карта. Вісім кубків. Карта каже про щастя, про радість, про свята, задоволення. Тут про те, що ваша справа буде реалізована вчасно і легко. Бачите, поставили реальні плани. На тобі, будь ласочка, одразу отримуй, отримуй реалізацію вчасно і легко. От. І карта каже про багато щасливих моментів. Чудово, я вже рада. І так, королева жезлів – це те, що можливо буде відбуватися. Да? Чому я кажу можливо? Тому що кожен розклад – це не приговор. Ви можете все вирішити самі, змінити прямо зараз і тут своє життя. А це як попередження, да? Якщо вам подобається, звісно, то приймайте, радійте і візуалізуйте свою перемогу, свої мрії, котрі вже втілені, да? І так далі. Якщо не подобається, то тоді берете стоп у ситуації якійсь, да, розбирайтеся і змінюєте свою поведінку, по-перше. І тоді буде інший вихлоп, інший результат. Зрозуміла? Королева жезлів. І так, це про освічену, благородну, люб'язну жінку, котра має статок, а вона розсудлива та економна. Ця жінка вміє поводитися з грошима во благо собі та своїй родині. Ця жінка може надати вам допомогу або моральну, або матеріальну. Тож, розумієте, да, в майбутньому, якщо вам треба буде якась допомога, тут жезл, дивіться в неї, то це дієва така жінка, котра діє. Да? От. Ну, тут по одній карті тільки можна, да, подивитися і все зрозуміти. Пані на своєму троні, вона впевнена в собі, і в неї все чудово. От. Ще карта каже про те, що ви можете робити зараз важливі кроки, вже зараз, до своєї мети. Ну, або будете трошки згодом, да, їх робити. І про те, що час приймати відповідальні рішення. Прийшов час для успіхів в фінансах та в бізнесі. І зараз ми подивимось, так що якщо у вас тут буде щось не так, любі друзі, то значить ви точно можете зробити правильні висновки, зробити правильний вибір, тому що ну, в кінці у вас все чудово-чудово. І так, шістка мечів – це те, що стосується відносин. Відносини – це не тільки про кохання і в родині. Да? Можливо, для вас зараз актуальні відносини з друзями або з оточенням, з колективом. Тож перекладайте на своє життя, що для вас важливо. Загальне значення карти – це каже про мудрість, тут про новий якийсь етап, тут про зміни. Але на зараз ви не маєте бачення кінцевого результату. От. Ну це теж не страшно, любі друзі. Тут карта каже про мандрівки. Да? Можливо, у вас будуть мандрівки. Ну от коли ви навіть кудись пливе ця родина, вони пливуть. Вони бачать же ж все одно не всю річку, не весь шлях, розумієте? Вони бачать якийсь відрізок того шляху, котрий попереду або позаду. Тому, ну, не треба за того, що ви не бачите кінцевого результату, просто нічого тоді не робити, да? Або лякатися, не треба. От.
Про мандрівки сказала, да, вони можуть бути несподіваними. От, також про етап, коли, знаєте, у вас буде бажання таке плити просто по течії. Ще, можливо, втеча. Втеча або відстрочка вироку. Тобто звідкись ви можете <laughs> ноги свої унести завчасно. Да? От. Взагалі тут ще про отримання звістки, радощі, успіх і можливість дати відповідь ворогам. Да? Тобто от наштрикали вони вам оцього, а тепер вже ці інструменти у вас вже, да? І тепер ви скажете: о, дивіться, скільки ви мені подарували. А ну йди сюди, вороженька мій, да? Зараз я тобі дам ліща. Ну, це так, да? О, тож, в принципі, все добре, все гарно. Далі, дивіться. П'ятірка мечів – це те, що в нас відповідає за гроші, наприклад, за роботу, за якісь ресурси взагалі. Ну, тут про чорну смугу. Тут можливі у вас втрати, можливі якісь навіть трагічні випадки. Да? Це може бути на роботі, тож будьте, будь ласка, обережними. Якщо ви там тим паче працюєте, не знаю, на якихось там апаратах і ще щось, просто будьте уважні і обачними. От, тут про занепад сил, можлива ворожнеча, сварки з колегами та близькими. Да? От, то що означає це? Перекласти на гроші, на ресурси? По-перше, бережіть себе. По-друге, занепад сил. Ну так дайте собі відпочинок тоді, да? І тут буде у вас ворожнеча, але тут можливість дати їм здачу ворогам. Да? Тому що наше життя особисте, воно неодмінно пов'язано з нашими фінансами, з нашою роботою. Тому що що в нас відбувається в родині, наприклад, ми з тими енергіями несемося на роботу. А що відбувається на роботі, ми те несемо, на жаль, в родину, да? І так далі. Тому воно неодмінно все пов'язано. Але знайте, що ви можете дати їм відсіч, от, своїм тим вороженькам. Ну, що я скажу? Процес очищення триває, любі друзі. Звісно, зараз ці плевла від чого там, від насіння буде, Всесвіт відділяє. Да? Він зараз буде упорядковувати все. І зараз люди на високих вібраціях будуть підтягуватися саме до таких людей, будуть такі події відбуватися. От. І навпаки, люди на низьких вібраціях, котрі просто от, геть, геть не знають нічого про саморозвиток і навіть не цікавляться цим, то, звісно, до них будуть притягуватися тільки люди такі, ну, котрі з ними відповідають по енергетиці. І тому зараз дуже швидко буде, хто розвивається, у тих буде будуть прориви такі, знаєте, навіть стрибками у людей будуть такі, як ото кажуть, квантові скачки, да, і так далі. Так, таке буде можливо. Тобто назбирали, назбирали позитиву, бамс, да, всесвіт, на тобі, на тобі щастя, і тут, і тут, і тут, і у всіх сферах. А люди, котрі не розвиваються, низьковібраційні, в них буде все дуже-дуже погіршуватися. Можете мені не вірити, спостерігайте за життям, за своїм і за іншими. І так, як порада, що треба знати? Тут є можливість зустріти якусь хитру людину. Про обман, да, бути обманутим, або, можливо, це ви так хочете, ну не робіть тоді. Да? Тут про лицемір'я. Можливі зрадники, якась людська слабкість, не знаю, надмірна доброта, котра й буде приводити до того, що в вашому оточенні з'являються знову таки зрадники, котрі можуть зловживати вашою свободою або своєю. От, карта каже, що ви можете опинитися під впливом інших людей, про якесь духовне рабство, можливо, втрата авторитету та індивідуальності. Ну, любі друзі, подивіться, яка тут карта і яка тут карта, да? І тільки від вас залежить, який у вас буде ітог. Да? Або ви перевернете ці енергії для себе, да? Тому що ієрофант в нас перевернутий вийшов. От, і ви зрозумієте, що ви король-королева, і вам час вже сісти на свого трона. Або ви будете під впливом інших людей, залишатися будете гарною дівчинкою, гарним хлопчиком, наприклад. Да? От, і від того будете страждати. Вибір, любі друзі, тільки за вами. Але я вам бажаю залишитися на отаких енергіях, вірити в себе. Хай у вас все відбувається самими екологічними для вас методами. Будь ласка, підписуйтесь, лайкайте. З повагою, Софія. Тримаємося світла.